Папа Римський запросив у гості мера невеличкого селища на півдні Італії. Доменіко Лукано прославився на весь світ особливим підходом до міграційної кризи. Біженців він не лякається, навпаки, готовий приймати у будь-якій кількості. Про свій досвід і розповість понтифіку на початку грудня під час європейського саміту у Ватикані. А от з кореспонденткою Т С Н Катериною Нестеренко він поділився своїми ноу-хау вже зараз.
Ecco questa borsetta.
Ці плетені сумки зробила Калдікан. Три роки тому вона утекла з Ефіопії до Італії, попросила політичного притулку. Тепер живе і працює у невеличкому селищі у Калабрії.
Come tutti vedi.
Зараз роблю цю ковдру.
Скільки коштує така? Una tappeti sessanta, cinquanta così, che lavoro troppo.
Одна ковдра п'ятдесят-шістдесят євро, десь так. Це складна робота, на одну багато часу йде.
Таких, як ця жінка, у майже двотисячному Ріаче більше п'яти сотень людей. Це перше італійське багатоетнічне місто. Тут допомагають біженцям вивчити мову, дають роботу у крамницях, які називають лабораторіями, та житло у покинутих будинках.
У мене тут є все для життя, все, що мені необхідно. Простора вітальня, кухня, навіть пральна машина.
Ті, хто вже має статус біженця, на утриманні держави. Італія платить їм сімсот євро на місяць. Гроші від проданих сувенірів лабораторії віддають громаді. Завдяки цьому для непрацюючих у місті діє спеціальна форма розрахунків. На утримання одного мігранта італійська влада платить тридцять євро. Але ці гроші у Ріаче біженцям на руки не дають. Місцева влада їх інвестує у розвиток міста. Натомість тут ходять ось такі купони євробонуси. На них можна купити їжу, одяг чи щось інше, але виключно у Ріаче. Мер Ріаче Доменіко Лукано цього року ввійшов до списку п'ятдесяти найвпливовіших людей світу за версією американського видання Fortune. Перших біженців, тоді ще курдів, місто прийняло наприкінці дев'яностих. Рік тому через нову хвилю мігрантів в Європі Лукано згадав досвід і запросив утікачів до міста.
Possibilità di integrazione con i laboratori.
Вони самі можуть винаймати собі домівки та користуватися усіма благами, як це передбачено наданням притулку. Є робота в лабораторіях, навчальний процес, сільське господарство. Саме таким чином тут і створилася багатоетнічна громада.
Місцеві італійці на прибульців не нарікають. Навпаки, кажуть, що завдяки їм Ріаче отримало нове життя.
Sono arrivati loro per le strade mi vedi con i bambini, io ho dei figli, eh, andiamo al parco giochi, eh, i miei figli giocano con loro e penso, vedi tu se non c'erano loro aspettare i miei figli.
З того часу, як у Ріаче оселилися біженці, місто змінилося. Коли мені було років п'ятнадцять, я навіть не виходила гуляти, бо на вулицях нікого не було, то й мені не хотілося. Зараз у мене двоє дітей, і їм бодай є з ким пограти.
З дві тисячі п'ятнадцятого Європа змушена розселяти у себе більше двох мільйонів біженців. Побачити, як Ріаче вирішило цю проблему, до міста скоро приїде делегація євродепутатів. До їхнього візиту у лабораторії гончарні готують глечики, до яких прикріплять вісімнадцять прапорців країн, звідки сюди прибули біженці. Катерина Нестеренко, Ренцо Джуфріда з Ріаче, Т С Н, один плюс один.